Ну, по-перше, що важливо розуміти, ТРАМП не вимагає від України погодитись на мир на російських умовах. Нема таких вимог. Американці хочуть припинення війни на умовах припинення вогню. А далі, да, мирні переговори, і от тут питання, вдасться чи не вдасться домовитись. Да, вони кажуть про певні поступки з боку української сторони, не конкретизуючи, які саме поступки. Вони скоріше прихильники компромісу, компромісного завершення війни. Тому я точно можу сказати, наскільки я бачу переговорний процес по повідомленнях, які з'являються, по офіційних заявах американських представників, представників адміністрації С Ш А. Я не бачу там вимог завершити війну на російських умовах. Нема такого. Да. Інша річ, що Росія не погоджується на компромісний варіант, просто на припинення вогню. Припинення вогню по лінії фронту, яка має стати лінією зіткнення. В принципі, це головна ідея американського підходу до завершення війни. Ми на це погоджуємось. Спочатку на тридцять днів, потім продовження. А от Росія не погоджується. І от в цьому зараз є головна проблема. Так що не йдеться про мир на російських умовах. І С Ш А точно не, не вимагають від нас цього, хоча можуть вимагати певних поступок. Щодо бюджету, це важливо, але це не означає, що С Ш А вже готуються до війни.